І саме тому я хочу зараз звернутися до вас, звернутися і сказати, що за декілька днів, які залишились до виборів, я не зможу доїхати до кожного міста, до кожного села, до кожного населеного пункту. Не зможу, тому що наша країна велика і людей, які живуть в різних куточках, дуже багато. Але ми можемо сьогодні побудувати справжній народний телеграф з уст в уста, від знайомих до колег по роботі, до наших дітей, батьків, сусідів. Я прошу вас, підніміть всіх, тому що якщо ми не зможемо на цей раз цього зробити, при владі залишаться ті, хто і був ці 18 років. А я, як і ви, хочу змін, хочу нового шляху України, хочу поваги до України в світі і хочу, щоб ваша гордість за Україну і ваше власне життя зігрівала вас на кожному етапі вашого шляху. І я знаю, що це буде. Скажіть, будь ласка, ви готові мені допомогти в цьому? Підніміть руки, хто готовий. Це називається одноголосно. І можу вам сказати, що сьогоднішня наша зустріч, ваша енергія, ваша віра і ваше бажання поборотися за країну примножують сили всієї української команди. І коли сьогодні я приїхала до вас з Одеси, я можу сказати, що там сьогодні вранці так само піднімалися люди для того, щоб захистити своє майбутнє. І завтра я буду в Дніпропетровську, післязавтра в інших областях. Але я точно передам, що Полтава готова до боротьби. Це так? І це дійсно дає надію і нам, і дає надію нашим прийдешнім поколінням, які ми країну зобов'язані передати не в розвалі і розрусі, а передати красивою, сильною, заможньою, справедливою державою. І саме так наше покоління і зробить. І дай Бог, щоб на цей раз у нас з вами не просто все вийшло, а вийшло красиво, результативно, і щоб ви знали, що це зробили ви. Я дякую вам. Слава Полтаві! Слава Україні!
Прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко сьогодні в Полтаві! Сьогодні ми висловлюємо вам підтримку ось цими бурхливими оплесками. Полтава вітає кандидата в президенти України Юлію Тимошенко! Я сподіваюся, що 7 лютого кожен з нас висловить свою підтримку на своїх виборчих дільницях вже своїми голосами. Ще раз вітайте! Прем'єр-міністр України, кандидат в президенти Юлія Тимошенко сьогодні з нами!